Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Честь, вітам вас сердечно на каналі BULATOCHKA INFO. І сьогодні мені вдвічі приємно вас привітати в рубриці «Хвилинка довіри». Хвилинка довіри для нашого підписника, нашого глядача Олексія, який собі вибирає ось таку чарівну веймочку. Це мотоблок weima deluxe W M дев'ятсот M три. А як ви знаєте, ми для наших замовників маємо можливість робити індивідуальні комплектації. І саме сьогодні веймочка перевзулась в колеса п'ять на дванадцять. Тобто ми встановили колеса п'ять на дванадцять, ми, е, додали, е, збільшені напіввісі. Ну і ще, це для Олексія, вам показую, що я додаю вам вісім ножів, чотири лівих, чотири правих. Ось така сама фреза. І нагадую, що коли ви будете застосовувати фрезу по чотири ножі на кожній секції, обов'язково слідкуйте за тим, який ґрунт, тому що ви додасте навантаження на редуктор. Руд-, редуктор чавунний, але він не зря розрахований на три секції по чотири ножа і чотири секції по три ножі. Було прохання показати висоту, мені й самому цікаво. Дивіться, на дванадцяти колесах десь приблизно двадцять, двадцять один сантиметр. Відстань тепер, ну, відстань ші-, шістдесят або шістсот міліметрів, це я і знав. Тобто висота двісті десять, відстань по центрам шістсот. Як ви бачите, мотоблок ваш без встановлених крил, тому що на дванадцяти колесах вони заважають. Давайте відразу покажу. Тут лежать ножі, ось такий перехідник граната для під'єднання саме роторної косарочки. Ось ваші крила, обов'язковий атрибут лійка, гарантійний талон, бонусна картка, це все обов'язково. Якщо ви підтвердите підписку, отримаєте іще додаткові бонуси саме від Олександра. Мотоблок зібраний, мотоблок залиті моторні мастила, мотоблок підготовлений. За хвилинкою довіри я відразу вам покажу серійні номери. Ось так. Ці номери переносяться в гарантійний талон. І це саме, Олексій, ваш мотоблок. Ну і що я зараз зроблю? Зараз я його вам заведу. Тисну кнопочку ON і підходжу до мотоблока. Закриваю заслонку і поставлю ногу однією рукою. Оп! І ось так запустився ваш двигун. Послухайте, як він працює.
Покажу серійний номер вашого двигуна. Мені приємно показувати і давати змогу подивитись, як працює Weima. І саме зараз я, давайте задню вмикаю. Дивіться, потрохи вижимаю і рухаюсь назад. Все роблю однією рукою. Ось так. І вперед. Ну, друга, третя також працює, я перевіряв. Все добре. Ось такий козаче, як ви, ви бачите, Weima дев'ятсот М три на дванадцяти колесах виглядає уже так потужно, міцно і нагадує вже такий більш-менш середній мотоблок. Ну, а це наша з вами улюблена веймочка. Це канал BULATOCHKA INFO. Хвилинка довіри для Олексія. Олексій, ну мені цікаво від вас почути в коментарях, так ви хотіли побачити свою хвилинку довіри.
Welcome to Ukraine.